На майданчику ТОВ ТЕННЕССІ поповнення. Приїхав, як то кажуть, брат нашої РТшки. Ще одна РТшка вісімдесят три сімдесят, дві тисячі двадцятий рік, тисяча вісімсот мотогодин. Технічно хороший. Все, що могли перевірити, перевірили, все добре. По комплектації шість пар гідровиходів, свободний слів, навіска та тягловий брус четвертої категорії. По приводних, по направляючих котках все добре. По сальниках також все добре, по балконах все сухеньке, без нюансів. Такий груз заводський. Хтось його собі докупив. Класний груз з габаритами. Преміум кабіна з холодильником. Коробка Е двадцять три, мотор дев'ятка, триста сімдесят номінальна, чотириста десять максимальна. Напрацювання тисяча вісімсот вісімдесят п'ять мотогодин. В кого є потреба в тракторах, в кого є потреба в комбайнах, в кого є потреба в оприскувачах, в кого є потреба в дискових боронах, в жатках, в сівалках. Будемо раді вас бачити на нашому майданчику. Ми відкриті для діалогу. Ми розбираємося в цій техніці. Тому навіть якщо у вас є потреба, але ви не знаєте, що вам купити, приїжджайте, набирайте, ми вам підкажемо та будемо працювати.